Доброго ранку, діти! Давайте привітаємося з Даринкою. Даринка сьогодні дуже заклопотана, тому що в поштовій скриньці знайшла листа з чудовим віршем. Зараз я вам його прочитаю, а ви уважно прослухайте і скажіть, від кого цей лист. Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється. В'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає. А весна та чарівниця щиро вам несе гостинці. Пташка, рибка, звір на волі, Божа бджілка, квіти в полі. Всі весною оживають, весну красну прославляють. Діти, так як ви гадаєте, від кого цей лист? Так, лист прийшов від весни. Даринка дуже хоче намалювати весну. Малята, а чому весну у віршику називають чарівницею? Вірно, тому що сонечко сміється, тому що всі радіють, тому що пташки повернулись, тому що все оживає. Малята, а у мене до вас є одна пропозиція. Даринка буде малювати портрет весни фарбами, а ми з вами спробуємо намалювати весну словами. Діти, яка пора року намальована на картині? Так, на картині намальована весна. Подивіться, а який день весною? День весною теплий, сонячний, а ще можна додати безхмарний. Це коли сяє сонечко. Подивіться, а що пливе по небу? По небу пливуть хмари. Великі – це хмари, а маленькі – це хмаринки. А коли їх зовсім немає, так, дітки, тоді ми з вами можемо сказати безхмарне небо.
Поміркуйте, а хто може розігнати хмаринки? Так, їх розганяє вітер. Навесні він дуже лагідний, і тому на нього кажуть вітерець. А якщо дує сильний вітер, то день вітряний. Коли відчуваєш весняну красу, то хочеться радіти і співати. Поміркуйте, будь ласка, хто багато співає навесні? Так, це птахи. Вони перші зустрічають весну, оспівують її і прославляють. Даринка ще хоче нам нагадати про квіти. Які вони навесні? Квіти гарні, різнокольорові. А коли їх понюхати, вони ароматні, запашні. І ними усі милуються. Нам усім тепло і гарно, тому що прийшла весна, почався сезон тепла. Слово «сезон» означає, що деякий час у природі буде тепло, а іноді навіть спекотно. Даринка запитує, що люблять робити діти, коли теплі весняні дні? Так, звичайно, діти люблять гуляти на вулиці. Давайте з вами пограємо трохи зі словом «гуляти». Що ми вчора робили на майданчику? Ми гуляли. Що ми робимо на картинці? Ми гуляємо. А що ми будемо робити після заняття? Ми підемо гуляти. А тепер пограємо в гру, яка називається «Збільши слово». Я буду називати слово, а ви перед ним будете ставити маленьке слово «пре». День навесні не тільки великий, а превеликий. Квіти на клумбі не тільки пахучі, а й препахучі. Небо навесні не тільки чисте, а й пречисте. А зараз будемо складати речення зі словом «майже».
Зацвіли майже всі квіти. Зазеленіли майже всі дерева. Повернулися майже всі пташки. Ось і підійшов час писати наші картини. Даринка буде малювати, а ми складати розповідь про весну. Наступила пора року весна. Це сезон тепла. Дні весною превеликі, прегарні, прехороші, а також майже безхмарні з легким вітерцем. Пташки радіють і оспівують весну. Всі милуються ароматними запашними квітами. Усе в природі прославляє весну чарівницю. Дітки, за моїм прикладом, ви дома з батьками складете свою розповідь про весну, а я з нетерпінням буду на неї чекати. Домовились? До нових зустрічей!